Фізичний і геометричний зміст похідної, рівняння дотичної. Нехай рух матеріальної точки описує функцію х дорівнює х від t. Знайдемо середню швидкість матеріальної точки в проміжок часу від t нуль включно до t нуль плюс дельта t. Середня швидкість дорівнює дельта х поділити на дельта t. Якщо дельта t прямує до нуля, то в цей інтервал часу швидкість практично не змінюється, тобто середня швидкість дорівнює миттєвій швидкості. Тобто швидкість в момент часу t нуль дорівнює границі відношення дельта х до дельта t, якщо дельта t прямує до нуля, а це похідна від х в точці t нуль. Тобто маємо фізичний зміст похідної. Якщо х від t – закон прямолінійного руху тіла, то похідна виражає миттєву швидкість в момент часу t нуль. Тобто v від t нуль дорівнює х' від t нуль. Можемо сказати, що прискорення в момент часу t нуль – це похідна від швидкості, сила струму похідна від кількості електрики, потужність похідна від роботи в момент часу t нуль, теплоємність похідна від кількості теплоти, продуктивність праці похідна від кількості виготовленої продукції. Нехай тіло масою п'ять кілограмів рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює три t квадрат мінус два t плюс один. Знайдемо швидкість руху тіла через чотири секунди після початку руху. Знаємо, що швидкість – це похідна від х в момент часу t. Знайдемо значення похідної від функції х від t дорівнює шість t мінус два. І знайдемо значення похідної в момент часу t, що дорівнює чотири, дорівнює двадцять два метри на секунду. Знайдемо силу, що діє на дане тіло в цей час. Згідно другого закону Ньютона, сила дорівнює маса помножити на прискорення. Прискорення – це є похідна від швидкості, дорівнює шість. Значення прискорення в момент часу чотири дорівнює шість, тому що не залежить від t. Знайдемо силу дорівнює тридцять ньютон. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом S від t дорівнює t куб відняти три t квадрат відняти три t плюс п'ять. У який момент часу швидкість точки буде двадцять один метр на секунду. Швидкість – це є похідна від S від t. Знайдемо похідну від функції S від t дорівнює три t квадрат відняти шість t мінус три. Згідно умови, швидкість в момент часу t дорівнює двадцять один. Знайдемо t, якщо швидкість дорівнює двадцять один, розв'яжемо квадратне рівняння і отримаємо t дорівнює чотири мінус два. Та як t більше нуля за умовою, запишемо відповідь дорівнює чотири секунди. З'ясуємо геометричний зміст похідної. Розглянемо функцію y дорівнює f від x. Виберемо точку А, абсциса якої х нуль, х нуль надамо приросту дельта х і на графіку відмітимо точку B, координати якої х нуль плюс дельта х і f від х нуль плюс дельта х. Проведемо січну А Б, Кутовий коефіцієнт прямої А Б – це тангенс кута нахилу, який утворює пряма із вісю абсцис, і дорівнює з прямокутного трикутника А Б С дельта F поділити на дельта Х. Якщо дельта х прямує до нуля, то січна А Б буде прямувати до прямої А, яка є дотичною до графіка функції y дорівнює f від x в точці А. Дотичною в точці x нуль, y нуль до графіка функції y дорівнює f від x називають граничне положення січної, що проходить через цю точку, якщо дельта х прямує до нуля. Кутовий коефіцієнт дотичної буде дорівнювати тангенсу кута альфа, та як альфа буде прямувати до кута бета, при дельта х прямує до нуля, можемо записати, що тангенс альфа дорівнює границі відношення дельта f до дельта х, якщо дельта х прямує до нуля. А це є похідна від функції f в точці х нуль. Тобто маємо геометричний зміст похідної. Кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції y дорівнює f від x в точці з абсцисою х нуль дорівнює похідній функції y дорівнює f від x у цій точці, тобто k дорівнює f' від х нуль. Можемо сформулювати геометричний зміст похідної таким чином. Похідна функції y дорівнює f від x в точці х нуль дорівнює тангенсу кута нахилу до осі абсцис дотичної до графіка цієї функції в точці х нуль f від х нуль. Знайдемо кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції y дорівнює корінь квадратний х квадрат плюс три в точці з абсцисою х нуль, що дорівнює один. Кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює похідній даної функції в точці х нуль. Знайдемо похідну функцію, похідна складеної функції дорівнює похідна від кореня, це одиниця поділити на два корінь квадратний х квадрат плюс три, і знайдемо похідну від внутрішньої функції х квадрат плюс три дорівнює два х. Перемножимо, скоротимо дріб і отримаємо х поділити на корінь квадратний з виразу х квадрат плюс три. Знайдемо кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює значення похідної в точці один, отримаємо нуль цілих п'ять десятих. Знайдемо кут нахилу до осі абсцис дотичної до графіка функції f від x, що дорівнює х мінус чотири поділити на х, що проведена в точці А з координатами два і мінус один. Тангенс кута нахилу дорівнює кутовому коефіцієнту і дорівнює значення похідної в точці х нуль. Для знаходження похідної запишемо функцію у вигляді f від x дорівнює один відняти чотири помножити на х в степені мінус один і знайдемо похідну. Похідна дорівнює чотири поділити на х квадрат. І тангенс альфа дорівнює значення похідної в точці два і дорівнює одиниці. Отже, кут альфа дорівнює арктангенс одиниці дорівнює сорок п'ять градусів.
Нехай y дорівнює kx плюс b – це рівняння дотичної до графіка функції y дорівнює f від x точці А з координатами x нуль, f від x нуль. Кутовий коефіцієнт дотичної, пам'ятаємо, це є значення похідної від функції в точці x нуль. Підставимо відповідне значення в рівняння дотичної, отримаємо y дорівнює f' від x нуль помножити на x і плюс b. Та як дотична проходить через точку А з координатами x нуль, f від x нуль, то замість x і y підставимо відповідні значення і знайдемо коефіцієнт b. Підставимо коефіцієнт b в рівняння дотичної і отримаємо ось таке рівняння дотичної до графіка функції. Рівняння дотичної до графіка диференційованої функції y дорівнює f від x в точці x нуль, f від x нуль записуємо в такому вигляді: y дорівнює f від x нуль плюс f' від x нуль помножити на x мінус x нуль. Складемо рівняння дотичної до графіка функції f від x, що дорівнює два плюс три ікс мінус х квадрат, в точці з абсцисою x нуль дорівнює три. Запишемо загальний вигляд рівняння дотичної, знайдемо значення функції в точці три дорівнює два, знайдемо похідну функції, значення похідної в точці три дорівнює мінус три і запишемо рівняння дотичної. Розкриємо дужки, зведемо подібні, і рівняння дотичної має вигляд y дорівнює мінус три ікс плюс одинадцять. Складемо рівняння дотичної до графіка функції f від x, що дорівнює два ікс мінус х квадрат, яка проходить через точку B з координатами два і дев'ять. Як бачимо, точка Б не є точкою дотику, тому що не належить графіку функції. Нехай точка А з координатами х нуль, f від х нуль є точкою дотику. Знайдемо значення функції в точці х нуль дорівнює два х нуль мінус х нуль до квадрату. Знайдемо похідну функції f, значення похідної в точці х нуль і запишемо рівняння дотичної. Підставимо відповідні значення замість f від х нуль і f' від х нуль і отримали рівняння дотичної до графіка функції. Та як дотична проходить через точку B з координатами два і дев'ять, то замість х підставимо два, замість y дев'ять і отримаємо ось таке рівняння. Розв'яжемо квадратне рівняння і знайдемо абсцису точки дотику. Як бачимо, таких точок є дві, абсциси їх відповідно мінус один і чотири, і запишемо рівняння дотичної, якщо х нуль дорівнює мінус одиниці, отримаємо дотичну y дорівнює чотири ікс плюс один, і якщо х нуль дорівнює чотири, то отримаємо дотичну y дорівнює мінус шість ікс плюс шістнадцять. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!